Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Вітаю, друзі! Я Ігор Рейтерович, і поговоримо про останні заяви Трампа, які суттєво скоротили дедлайн для Російської Федерації в контексті завершення російсько-української війни. Отже, Дональд Трамп зробив низку заяв, достатньо неочікуваних, оскільки ну, здавалося, що він буде чекати завершення цього 50-денного терміну, який він відвів Росії на те, щоб вона реально сіла за стіл перемовин і завершила війну проти України. Але щось, мабуть, сталося, і виступаючи перед журналістами, він заявив про те, що міг би мати з Російською Федерацією угоду ну, щонайменше 5 разів. Він часто спілкувався з Путіним, завжди добре з ним ладнав. Ну, 5 разів, можливо, 4, як він сказав, але ми обговорювали це. Ми думали, що все вирішено, але Путін знову запускає ракети по Києву, вбиває людей у будинках престарілих, тіла на вулицях, і я кажу, так не можна. Побачимо, що буде. Я дуже розчарований у Путіні. Ну і, власне, він далі заявив, що треба подивитися, я скорочу ті 50 днів, бо вже знаю, що станеться. Після цього він деталізував цю останню свою заяву і сказав, що новий дедлайн для Путіна щодо врегулювання російсько-української війни становитиме 10-12 днів. Про це мають намір офіційно от вже на днях оголосити, тобто він конкретно скаже, яка це буде дата і що, мабуть, він буде вважати власне цим врегулюванням. Далі було ще одна цікава дуже заява. Він сказав, що Росія могла би бути дуже багатою, але вони витрачають усі гроші на війну. І щоразу, коли мені здається, що кінець близький, Путін вбиває людей. От така цікава заява, яка достатньо неочікувано з'явилася, тому що, я ще раз повторюся, більшість і аналітиків, і експертів вважали, що ці 50 днів плюс-мінус вони десь будуть витримані, але Трамп взяв інший темп, на який, до речі, вже відреагували на Росії. Звісно, випустили цього ненормального алкоголіка Медведєва, який написав, що Трамп грає з Російською Федерацією в гру ультиматумів, але це, ну, є такою загрозою і може взагалі спричинити війну між Російською Федерацією і Сполученими Штатами. І типу не треба Трампу повторювати сонного Джо. Так вони знову пнули, так би мовити, Байдена, ну і ще й словами Трампа, тому що Трамп, власне, вживав це визначення по відношенню до свого конкурента.
Але, ну, одна справа, коли це робить Дональд Трамп, інша справа, коли це пишуть росіяни. Отже, Росія от таким чином відреагувала. В них там, звісно, почався треш в соціальних різних мережах, там телеграм-каналах. На телебачення він поки що пропагандистське не виплеснувся, але я думаю, це справа буквально кількох днів. Методички зараз в Кремлі напишуть, і, власне, вже в залежності від того, що і як скаже Трамп про ці 10-12 днів, будуть тоді їх застосовувати. Ключове питання: чому так відбулося, чому так змінилася позиція Дональда Трампа і що, власне, від цього буде мати Україна. Україна, до речі, теж відреагувала. Президент Зеленський в вечірньому зверненні подякував президенту США дуже такими теплими словами. Це правильна абсолютна позиція. Тим більше ми знаємо, що Трамп приділяє значну увагу подібним речам, і українська реакція, мені здається, вона була вчасною, вона була абсолютно достатньою. Ну і сподіваємося, Трампу, власне, це передали. Отже, що, так би мовити, змусило Трампа подивитися по-іншому на те, що відбувається в контексті російсько-української війни? Я думаю, тут є кілька важливих факторів. Перший, мабуть, найголовніший, він такий загальний, це не ситуація одного дня. Воно потроху-потроху накопичувалося і от призвело до певного результату. Трамп бачить просто, що обстріли не зменшуються, обстріли тільки посилюються, Росія намагається атакувати на фронті. І за усіма даними, які він явно отримує від своїх розвідувальних служб, ніякого затища чи ніякої підготовки до завершення війни Росія не впровадить. Тобто, навпаки, Росія постійно каже, що ми ще більше будемо атакувати, в них є якісь там плани, ходять чутки про якийсь великий наступ, який вони готують. Це поки не більше, ніж чутки, тому що і наша розвідка, і розвідка партнерів, власне, відстежує накопичення російських військ, але вони, ну, поки не збираються зупинятися, і навіть останні кілька днів пробують якісь масовані штурми на фронті. Вони всі закінчуються з однаковим результатом, але спроби є. І це дуже важливий момент. Отже, це така ситуація, коли Трамп бачить, що жодних передумов до зменшення інтенсивності війни, що було би певним сигналом зі сторони Російської Федерації, немає, плюс регулярно удари по цивільній інфраструктурі, абсолютно бездумні, абсолютно жахливі, але абсолютно сплановані. Тобто це не якісь випадковості, це план, якого Росія дотримується фактично з 22-го року, з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Це перший момент. Другий момент, скоріш за все, пов'язаний з тим, що по лінії дипломатичних якихось там зв'язків Росія теж не продемонструвала жодного бажання реально сідати за стіл перемовин і про щось домовлятися. Очевидно, що між Сполученими Штатами і Росією існує певний якийсь там зв'язок по певних каналам, кілька разів навіть і делегації зустрічалися, але Слід констатувати, що останнім часом той же Марко Рубіо теж дуже жорстку позицію займає, і одна з останніх зустрічей, яка повинна була відбутися, вона просто була відмінена з ініціативою американської сторони, бо американці зрозуміли, що, ну, на цій зустрічі не буде ніякої конкретики. А зустрічатися заради картинки, вигідної для росіян, це дуже важливе уточнення, тому що Сполученим Штатам за великим рахунком байдуже, там зустрілися чи не зустрілися, картинкою користується Путін. Вони, ну, в принципі, не збираються вже цього робити. І Рубіо, і Державний департамент, і Білий дім, вони таким чином росіянам свою позицію продемонстрували. Так от, навіть по закритим каналам очевидно, що немає зараз ніяких там розмов, перемовин, навіть такого, знаєте, дещо прихованого характеру, які б могли свідчити про те, що Росія реально готова сісти за стіл перемовин. Тут ще показовою є ситуація з спецпредставником Трампа Віткофом. Він давав кілька інтерв'ю. В одному сказав, що, можливо, і до кінця аж каденції Трампа буде тривати війна, але видно, що ця людина теж дещо відійшла чи відсторонена від того, чим він займався раніше. Тобто цей канал зв'язку, він не працює так ефективно, як він працював раніше, або просто та інформація, яка по ньому передається, абсолютно перестала влаштовувати Трампа. І оця фраза Трампа про те, що я скорочу, тому що я знаю, чим все це закінчиться, вона свідчить про те, що, мабуть, Росія озвучувала якісь там певні плани, але Росія від цих планів відмовилася, і Штати не бачать необхідності продовжувати цю гру, а хочуть внести якісь нові фактори у вигляді оцих тарифів мит, санкцій, фактично, про які говорить Трамп. Ще один момент, який міг змусити Трампа зробити таку заяву, він такого, знаєте, більше інформаційно-пропагандистського характеру. Що я маю на увазі? Коли він оголосив про свої 50 днів, російські медіа дуже сильно підхопили цю історію, і вони почали її подавати паралельно з тією інформацією, що начебто там до початку вересня Путін планує здійснювати активні наступальні дії проти України, і росіяни в тому числі намагалися подати цю інформацію як певну домовленість кулуарну, неформальну між Росією і США. Типу, Трамп дав нам можливість робити все, що ми хочемо, вони з Путіним домовилися, ну, типу, віддав Україну, так би мовити. Ну, російські пропагандисти вважали, що такі меседжі, вони якби гарно будуть сприйматися російською аудиторією, і взагалі вони підвищують роль Росії, не в плані, що це прям як дозвіл, а що це така домовленість, да, що Путін з Трампом, вони особисто там про щось домовляються, і от Путін сказав, мені треба ще там пару місяців, я буду це робити. Трамп каже, окей, окей, нічого не маю проти, от тобі там 50 днів, значить, роби, що ти хотів робити. І от вони настільки перестаралися з цією історією, що вона вийшла далеко за межі, власне, внутрішнього російського ринку, так би мовити, цього, ну, умовно кажучи, електорального. Пішла по іншим медіа, скажімо, в світі. В Україні багато про це говорили через певну призму такої теорії змови, хоча там Явно ніякої домовленості не було, але росіяни, так би мовити, перетиснули в цій ситуації, і не виключно, що коли ну, всі медіа про це почали в тій чи іншій формі писати, почали з'являтися відповідні заголовки, вони були, їх було достатньо багато. Ця ситуація дуже Трампу не сподобалася, і він вирішив якимось чином цей зв'язок розірвати. Тобто показати, що ні, ніхто нікому нічого не дозволяв, ніхто нікому ніякий час там на здійснення певних дій агресивного характеру не давав. Трамп вирішує, коли це буде. Трамп є лідером, єдиним лідером, і Трамп буде встановлювати дедлайни. І от, власне, він міняє цей дедлайн. Ну і мені здається, ще одна причина, вона найголовніша, мабуть, у всьому цьому. Трамп достатньо швидко, і ми про це говорили, уклав угоду з Європейським Союзом. В нього розв'язані значною мірою руки, власне, в Європі. Ну а оскільки в нього зараз починаються перемовини з Китаєм, він виставляє такий дедлайн, новий дедлайн Росії в якості інструменту тиску вже на Китай. Плюс тут цікаво, 10-12 днів, ну як там плюс-мінус як рахувати, приблизно співпадає з датою в 12 серпня, до якої діють попередні домовленості між США і Китаєм щодо оцих взаємних тарифів і мит. Після 12 серпня треба або продовжувати, поки такий пакт про ненапад, давайте так це назвемо, або треба реально вирішувати це питання, підписувати якусь угоду, яка буде влаштовувати там, ну, всі сторони. І не виключно, що Трамп просто піднімає ставки через тиск, власне, на Російську Федерацію, тому що знову прозвучала ця теза, що це будуть вторинні санкції проти тих країн, в першу чергу, які торгують з Російською Федерацією, тобто Індія, Китай, Бразилія, тобто всі ті країни, які дійсно росіянам дають багато грошей, але ключовою країною тут є Китай, тому що з Індією ситуація вже більш-менш вирішена, вона поступово від російської нафти відмовляється, залишається Китай. І от не виключно, що для посилення тиску на Китай, для певного меседжу Трамп оголосив про цей дедлайн. Для України, безумовно, <clears throat> ця історія виглядає, ну, як мінімум, позитивно. Звісно, треба дочекатися конкретики. Трамп, скоріш за все, скаже, що він мав на увазі, як це буде виглядати, що це буде за дедлайн, подивитися, власне, на реакцію Російської Федерації, але в будь-якому випадку така зміна позиціонування американського президента, хай і публічна, <clears throat> вона точно йде нам на користь, і вона більш вигідна для України, ніж, наприклад, вигідна там для Російської Федерації. Тобто цим треба по максимуму користуватися. Ну і не забувати при цьому, що це не відміняє необхідності посилення підтримки України, в тому числі військово-технічної, в тому числі і через закупівлі зброї у Сполучених Штатів. Ну, це повинно стати пріоритетом на найближчі 10-12 днів. Тут якби все співпадає, і будемо дивитися, як далі ситуація, власне, буде розвиватися. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, коментарі, репости і, звісно, підписку на канал «Цинічна політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!